Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно». Традиційно в цей час ми говоримо на актуальні теми нашого міста. І сьогодні в нашій студії Олег Вітвіцький. Він є організатор виставки «Справжні в'язні Путіна. Політичні в'язні поневолених народів». Пане Олеже, раді вас бачити в нашій студії. Так коротко, власне, вас представив. Думаю, що ви більше зараз розкажете про свою діяльність, бо, чесно кажучи, тернополяни вас знають, так, жителі області вас знають, а як волонтера, військового, відомого активіста. Зараз теж ви займаєтеся досить такою цікавою справою, і от хочеться детальніше почути, що це за справа, так, і що це за виставка, про яку ми сьогодні будемо говорити.
Ну, я тоді дозволю собі, перше, вітаю. По-друге, дозволю трішки зробити маленьку правочку, бо таки військовим повноцінним я так і не став, хоча на початку війни добровільно був пішов і був призначений на певний вид служби, але потім перейшов трішки на інший тип роботи. Зокрема, він пов'язаний із моєю теперішньою діяльністю і з тою темою, яку ми сьогодні будемо говорити. А тема справді є непростою, досить складною, і е, я дуже дякую за запрошення на нашу розмову для того, щоб трішки донести більше інформації про той напрямок роботи, яким ми займаємося. Чим я зараз безпосередньо займаюся? Тим, напевне, що я зрозумів, що це є місія всього мого життя, ну не лише мого, але для себе я вже це точно визначив. І зараз ми займаємося, окрім ключового, те, щоб досягнути перемоги України і досягнути того миру такого всім нами очікуваного і бажаного, ми ще займаємося тим, щоб забрати головну загрозу, яка над Україною вже століттями існує. Це Московська Російська імперія, як хочете, можемо її називати. І ключова наша місія – це розвал Росії, розвал Московії. І цим, власне, ми займаємося в рамках діяльності антиімперського блоку народів, виконавчим директором якого я на даний момент являюся. Цей, цей рух, можна сказати, він має свою дуже давню історію, започаткувався після Другої світової війни і називався на той час Антибольшевицький блок народів. І, власне, А Б Н доклався до того, що на початку дев'яностих років Радянський Союз таки розпався. Тобто зникла большевицька імперія, але виникла на її руїнах Московська Російська імперія, яка зараз, так звана Російська Федерація, умовно кажучи, яка зараз веде проти нас цю жорстоку терористичну війну, веде свої, продовжує свої терористичні акти проти цивільного населення і веде боротьбу збройну на всіх фронтах України.
І одним із таких фронтів, власне, є пошук наших потенційних союзників не тільки на Заході, але й на Сході від України. І моя діяльність в А Б Н вже фактично також добрий третій рік підтверджує те, що таких союзників Україна має. І, власне, про них ми зараз розповідаємо і українцям, і нашим міжнародним партнерам в рамках нашої виставки, яка справді називається «Справжні в'язні Путіна. Політичні в'язні поневолених народів».
Угу. Я так розумію, Тернопіль майже так, чи фактично перше місто, де є зараз ця виставка. І зараз можемо показати глядачам, як власне виглядаються фотографії, так, збірка фотографій і історій політичних в'язнів, які зараз перебувають в Росії. І от в мене таке запитання стосовно українців, зокрема тернополян, як вони сприймають таку виставку? Зважаючи, що зараз дуже багато є інформації, і для кожного з нас, всі, хто живе на території Росії, є ворог, так? Як вам вдається так от якось, не знаю, розказати людям про це більше, ґрунтовніше, глибше? І чи є якісь запитання, от, зокрема на цій фотовиставці, чи до вас, як до організатора, були якісь запитання стосовно організації такої виставки?
Так, треба сказати, що Тернопіль – це перше місто, яке приймає всеукраїнський етап оцього міжнародного туру нашої виставки, з якою ми вже побували, ну, півсвіту, грубо кажучи, об'їздили, тому що наша основна цільова аудиторія саме цієї виставки, цього проекту правозахисного, це все-таки міжнародні партнери.
По-перше, ця виставка вже була е, в інших країнах Європи, так, в Америці, і зараз вже це вже Україна, тобто українці дізнаються більше про тих людей, які зараз сидять так у в'язницях та в таборах Росії.
Абсолютно, так, так, так. Саме так, бо ми вирішили, що так би було несправедливо, по-перше, що ми цю виставку справді показуємо там, умовно, в Вашингтоні, в Оттаві, в Римі, в Хельсінкі, умовно кажучи, і не показуємо її тут в Україні, тому що українцям теж надзвичайно важливо розуміти цю складну проблематику. А те, що вона складна, це навіть дуже м'яко сказано. Нам іноді доводиться дуже багато і глибоко дискутувати і відчувати на собі, ну, я вважаю, трішки навіть незаслужений хейт. Тобто ми, м'яко кажучи, відбиваємося за е, представників тих народів, умовно, бурятів, там, якутів, е, калмиків і так далі, які зараз зі зброєю в руках служать е, в складі окупаційних військ нашого ворога, і їх там чимало. Чому вони там? Це вже інше питання, тому що їх Москва використовує, як завжди використовувала, я як історик можу це стверджувати, оці поневолені народи як гарматне м'ясо, просто їх винищувала в тому горнилі війни.
Але ми погано знаємо про те, що і в складі Збройних сил України воюють представники тих самих башкортів, тих самих якутів, тих самих бурятів. Так, їх небагато, вони нечисельні. Більш чисельні, скажімо, є військові підрозділи чеченські, де служать чеченці, інгуші, дагестанці. І це кілька батальйонів, які ще з часів АТО, антитерористичної операції. Але останнім часом в тому числі були створені Сибірський батальйон, були створені підрозділи як Рота Башкорт, умовно, і так далі. Їх небагато, але кращі сини цих народів, башкортів, якутів, саха, вони зараз служать на стороні України і героїчно захищають нашу землю, розуміючи про те, що є наш спільний ворог. Це Москва, яка поневолила колись українців, білорусів, грузинів, а після розпаду Радянського Союзу залишила поневолити тих самих чеченців, інгушів, калмиків, бурятів і так далі. Але в нашому розумінні, а тим більше в розумінні пересічного європейця чи американця, Росія – це щось дуже однорідне, для них зрозуміле. І вони не знають, що, наприклад, дійсно Республіка Саха, наприклад, по площі, туди можна включати там кілька Францій, умовно кажучи. По кількості населення там вон, деякі регіони також набагато більші, ніж класичні якісь там держави Центральної чи Східної Європи. І ми намагаємося цю всю проблему розібрати трішки на частинки, тобто показати і українській аудиторії, і міжнародній аудиторії, що Росія неоднорідна. По-перше, там живуть християни, хоча їх, даруйте, християнами назвати дуже важко, те ер пе це, філія еф ес бе. Там живе багато мусульман. Ми бачили, що відбувалося нещодавно в Москві чи там в Петербурзі, так, під час Рамадану, так, скільки там було мусульман вже в центрі Росії, не кажучи про Татарстан, Чечню чи, чи інші регіони мусульманські. Буддисти живуть, ті самі калмики чи буряти, це. Тобто там є релігійний фактор, там є соціальний фактор, що під, ну, просто-напросто е, велика диспропорція між е, так званими російськими центрами, як Москва і той самий Петербург, і умовною Уфою чи Казанню, чи ми вже не говоримо про, про Сахату саме і так далі. Це і величезні, величезна різниця в тому плані. Є політичні проблеми, і от буквально свіже, що зараз на слуху, це фактично невелике вже повстання, можемо говорити, в Республіці Алтай, де їх просто позбавили місцевого само... спробують позбавити місцевого самоврядування, і люди піднялися і говорять фразу, яку ми використовуємо: геть від Москви.
З того в свій час починалася і боротьба за відновлення незалежності української. Тому ми трішки з оптимізмом, а може не трішки з оптимізмом, але тим не менше, маючи досвід наших попередників, які свій час, я вже говорив, допомогли розвалити, здавалося, міцний, як ніколи, Совєтський Союз, так само ми говоримо зараз, що за допомогою національно-визвольних рухів цих поневолених народів спільно з Україною ми здатні розвалити цю Московську імперію всіх, для всього цивілізованого світу раз і назавжди.
Як, до речі, збирали історії, так і світлини тих людей, які зараз є політв'язнями в Росії, де, власне, збиралася ця вся база, так, джерело інформації, де шукали?
Угу. Ключовим джерелом інформації для нас були, власне, ці організації національно-визвольних рухів, з якими ми в рамках А Б Н контактуємо. Там комітет башкортів, грубо кажучи, Конгрес Ойрат Калмицького народу, Ліга вільних націй, як така загальна надбудова їхніх структур і так далі. І ми брали від них перевірену інформацію, тому що в засобах масової інформації дуже різна є інформація, і вона дуже часто є заангажованою, якоюсь тенденційною. Тому ми і ті фотографії добирали, і перевіряли їхні біографії, і реальні історії на основі отакої прямої комунікації. Це був процес складний, він тривав майже півроку. Тобто ми дуже ретельно ставилися, бо незважаючи на те, що таких політв'язнів, тих поневолених народів, за нашими підрахунками вже тепер є близько семи тисяч. Сім тисяч – це не зовсім маленька і скромна цифра, але перевірених нам вдалося знайти близько ста п'ятдесяти. Тобто це тих, хто вже офіційно доведено, що вони саме є політв'язнями, які представляють оці національно-визвольні рухи. І з тих ста п'ятдесяти ми взяли десять історій представників політ... цих народів поневолених, дві історії кримсько-татарських активістів, що для нас теж було принципово і дуже важливо. А вже наприкінці процесу підготовки виставки ми виявили ще одну білу пляму, даруйте, зараз в нашій, в нашому розумінні сучасного моменту. Це долі політв'язнів українців, етнічних українців, яких зараз чимало перебуває в московських в'язницях з однієї простої причини – тому що вони українці.
Угу. Е, теж цікаво почути, десь онлайн можна побачити там всі світлини, е, так, історії почитати про цих людей, е, де можна ознайомитися?
Безперечно, ну я так е, вербально, так би мовити, скажу. Наш сайт а б ен крапка орг крапка ю а – це такий якби наш основна інформаційна площадка, де зберігаються і сама виставка, куди можна знайти, побачити, і почитати трішки ширші історії.
е, про тих політичних в'язнів, які ми періодично друкуємо. А хто буде мати можливість в Тернополі відвідати ще до кінця червня Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини, там є наші буклети і там є ку ар-кодики, через які можна зайти і прямо потрапити на е, наш сайт для того, щоб побачити цю виставку. Тому справді запрошую переходити на наш сайт. Ми зараз ведемо ще інші інформаційні ресурси. Це і телеграм-канал, де також іноді ми пишемо стосовно цієї проблематики. Тому ця інформація завдяки нашій спільній роботі з нашими партнерами, вона вже є доступною. І зараз наше ключове завдання, я знову ж дякую за запрошення, через засоби масової інформації доносити цю інформацію до ширшої аудиторії.
А яка міжнародна реакція на цю виставку, на ці історії? Що кажуть люди в інших країнах, де вже е, так е, були ваші колеги, чи ви так і показували ці фотографії, ці історії?
До певної міри вона подібна, як і в Україні, тому що тема і проблематика є невідомою. І знову ж таки є складною, коли треба іноді переконувати багатьох там політиків, громадських діячів про те, що це є важливо, і наводити дуже серйозні аргументи. Тому що часто в світі, чому ми назвали справжні в'язні Путіна, тому що вважають, що тими в'язнями і опонентами Путіна є так звані хороші русські, які представляють, ну, так звану російську опозицію, яка говорить тими самими термінами, що Путін. Крим вони не вважають українським, цю так звану, навіть не хочу говорити тих три букви, даруйте, але що, що це якби непорозуміння і так далі. І вони зовсім не дотримуються принципу свобода народам, свобода людині, тому що вони бачать і надальше єдиною і неділімою, так би мовити, Московію і Росію. І в цьому є проблема. А ми говоримо, що є ті люди, які борються і страждають, які хочуть отримати свою незалежність. Зрештою, Чечня була незалежною, Республіка Ічкерія, яку потопили в крові, як тепер Україну московські вбивці. Татарстан був проголосив свій суверенітет, і, на жаль, його вже просто повністю, як кажуть, забрали у нього і так далі. Тому ми це доносимо до західних політиків і правозахисників. Але є особливість західних наших партнерів, вони дуже прагматично до того ставляться. І вони нас питають, а що ви пропонуєте, що би ви хотіли? А ми кажемо, допоможіть цих людей обміняти на е, російських шпіонів і агентів, яких затримують по цілому світу. От недавно в Аргентині затримали, не так давно в Бразилії, в Штатах, ну всюди, всюди вони є, Московія так працює через свої мережі агентські. Допоможіть обміняти. І тоді їм не потрібно буде від нас особливої допомоги. Вони готові повторити шлях, ну, умовно кажучи, е, В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, які теж були багатолітніми політв'язнями українського народу, української нації, і вийшовши на волю наприкінці вісімдесятих, вони що зробили? Вони очолили національно-визвольні рухи і до, досягли ми незалежності в результаті, в тому числі, цієї боротьби. Так що я впевнений, що фігуранти нашої герої, нашої виставки, чи то візьмемо Алтан Очіров, чи Наталя Філонова, чи Айрат Дільмухаметов, які є е, таким, ну, фактично, як старож... старійшиною серед всіх політв'язнів поневолених народів, якби вони не просто вийшли на волю, але якби вони змогли переїхати на Захід і очолити там оці е, уряди своїх незалежних держав в екзилі, вони би точно допомогли тому, що е, їхні народи би отримали свободу. А в результаті цього виграє, виграють всі, я вже про це говорив, в першу чергу і ми, як Україна, тому що ми будемо мати тоді абсолютно партнерських сусідів, як то вільна Калмикія, вільний Татарстан чи вільна Ічкерія.
Давайте скажемо теж, всі ми знаємо, що імперії не живуть довго, так, що будь-яка імперія рано чи пізно впаде. От теж на вашу думку, скільки ще залишилося Російській імперії, зважаючи на ту роботу, яку ви зараз робите, і зважаючи, що там є люди, які готові добиватися своєї незалежності, так, своєї народності, чи багато це років ще потрібно, щоб все ж таки ця імперія розвалилася?
Прогнози різ, річ, звичайно, невдячна, але я точно стверджую, і я це завжди роблю публічно, і сьогодні це готовий повторити, що так, дійсно, Московська імперія, вона приречена на те, щоб вона була, щоб вона розвалилася, і на це є безліч підстав і передумов політичних, економічних, соціальних, геополітичних. Про це можна окремі програми проводити, а не коротко сказати. З іншого боку, я завжди наводжу приклад нашого земляка славного і багатолітнього лідера антибольшевицького блоку народів Ярослава Стецька, який на початку вісімдесятих років, приїхавши до американського сенату і конгресу з виступом, говорив про те, що Московія розпадеться найбільше, найближчих десять-двадцять років. Даруйте, з нього сміялися. Це правда, це історично підтверджено. Говорили, що це не може бути, як така величезна машина з, зі зброєю, з ядерною бомбою і так далі, як вона може розпастися? Це неможливо. Ярослав Стецько теж в це не просто вірив, він розумів оці передумови. І говорив про те, ну він, на жаль, не дожив, тому що доконали його ці московські агенти в вісімдесят шостому році, п'ять років бракнуло. Тому зараз я десь би повторив такий його е, приблизно часовий вимір від десяти до двадцяти років, бо незворотні процеси тривають вже. Просто вони ще не всі видимі, пропаганда це все задавлює і так далі. І хотілося, щоб швидше, безперечно, ну, але маємо бути не просто оптимістами, а десь дивитися на, на реальні якісь е, терміни. Тому я даю такий середньостроковий, так би мовити, прогноз між десять і двадцять років і точно готовий після того ще раз прийти до вас в студію і щоб ми просто ретроспективно прокрутили цю нашу розмову.
Ну і останнє запитання стосовно якихось наступних досліджень, які ви будете оприлюднювати, можливо, так, якісь історичні факти, які е, варто знати міжнародній спільноті, ініціативі, зокрема українцям, варто теж поглибити, можливо, своє, е, свою історію, своє навчання і розуміння, що відбувається там на е, території Московії. Що плануєте, так, які от е, ідеї?
Це вже про той елемент, про який вже трішки згадував, як можна його назвати п'ятий елемент, що мені прийшло, тому що це п'ять історій політв'язнів українців. Ми дуже і дуже мало знаємо і, на жаль, дуже мало робимо для того, щоб ті люди, які вже багато років, на жаль, піддаються репресіям на території нашого ворога, щоб вони також були звільнені і щоб вони мали можливість повернутися на свою історичну батьківщину. Так само, як наші військовополонені, які в першу чергу повинні якби покидати цей страшний полон і повертатися до своїх родин, що періодично відбувається, але знаємо, що є багато проблем і в цьому напрямку. Так само, як засуджені українці із тимчасово окупованих територій, в тому числі так і мають повертатися ті українці, які е, там, ми про це мало знаємо, бо інформація не доходила, але виявляється, вони були, вони воювали за свою мову, за нашу культуру, за наші традиції, і зараз вони мають по десять, по п'ятнадцять років тюремних сфальсифікованих справ, наголошу, сфальсифікованих. І наше завдання України, українського суспільства максимально докласти зусиль для того, щоб вони були звільнені, приїхали сюди в Україну і спільно допомагали нам, перше, здобувати оцю бажану перемогу, друге, розвалювати ту серед, ту, того монстра зсередини, бо вони його знають. Вони прийшли через всі кола цього страшного московського пекла.
Що ж, друзі, нагадую, що це була програма «Ґрунтовно». І сьогодні разом з нами в студії був е, Олег Вітвіцький. Дякуємо за розмову, дякую усім, хто був разом з нами. На все добре.